Колеги, сьогодні почнемо порядок денний засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток та благоустрою. 13 лютого 2025 року. На порядок денний винесено 25 питань. Так, готові всі? Так, перше питання. Про безоплатну передачу у власність земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Прошу, Надія Миколаївна, більш детально.
Звернувся громадянин Пилипенко, який має сертифікат агрофірми «Нива». Це колишня Надеждинська сільська рада. На сьогоднішній день він не замінив сертифікат на ділянку, звернувся, ділянки дві сформованих, були в оренді як невитребувані земельні частки паї, звернувся за отриманням ділянок у власність. Він поранений, на сьогоднішній день знаходиться тут на реабілітації.
Колеги, є питання, зауваження, пропозиції? Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Шановні колеги, ви утримались?
Голосовали.
Так. Угу. Дякую. Угу. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу в оренду для іншої житлової забудови.
Звернулася ПСП «Україна», у них у власності об'єкт нерухомості гуртожиток на території села Башилівка. Вони виготовили проєкт землеустрою, тепер хочуть отримати цю ділянку в оренду.
Є питання, пропозиції, зауваження?
Ну.
Прошу проголосувати за винесення. Одноголосно, дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності.
Ділянка на території Стращинського старостинського округу, вона сформована без врахування балки. Планується в подальшому виставлення цієї земельної ділянки на земельні торги у формі аукціону. Треба здійснити поділ, виокремивши те, що неможливо обробляти.
Є питання, пропозиції, зауваження? Прошу проголосувати за винесення даного рішення на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про відмову у продовженні строку дії договору.
Звернулася Сатіс ЛВК за продовженням дії договору оренди під об'єктом нерухомого майна. На сьогоднішній день, відповідно до рішення суду, реєстрація об'єкту нерухомості скасована. Тобто продовжити договір ми не маємо законних підстав.
Так як вони не є власниками нерухомого майна. Ну, припинили.
А кто властник?
Сатіс ЛВК, Криворучко. В них скасували реєстрацію на склад, ми не можемо передати під цим складом, бо складу немає.
А як это их не склад?
Ну, так.
Там було судове рішення.
Судове рішення було, є рішення про знесення.
А термін дії договору закінчився?
Да, в минулому році.
Угу. Вони не оплачували нічого?
Оплачували. І вже є рішення суду, в грудні прийшло про те, що скасувати реєстрацію договору, який закінчив.
Угу. А ця оплата, що була здійснена?
Прокуратура
Угу. Колеги, є ще якісь питання, зауваження, пропозиції?
Немає. Голосуємо.
Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії.
Голосував.
Мгм. Наступне: про передачу в оренду земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна.
Звернулася САТІ СЛВК СП Володимирівська під об'єктами нерухомого майна, які знаходяться у них на праві приватної власності. Тобто <clears throat> тут об'єкти є, і ми їх передаємо в оренду.
Угу. Є.
Тут у нього гараж, а у ПСП Володимирівського контора.
Угу. Є питання, зауваження, пропозиції? Прошу проголосувати за винесення даного питання.
Голосуємо.
Дякую. Наступне. Про передачу в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення проведення городництва.
Ні, шосте.
Вибачаюсь, про безоплатну передачу земельних ділянок у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Під об'єктами нерухомості, які знаходяться на праві приватної власності громадян, житлові будинки, передаємо їм в приватну власність. Документація виготовлена. Відповідно до виготовленої документації визначена площа.
Голосуємо.
Дякую. Наступне. Про передачу в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення городництва.
Виготовлена документація мешканцями Близнюківської селищної ради. Ми її затверджуємо, передаємо в оренду на 7 років під 3% для вирощування городини.
Є питання, зауваження, пропозиції? Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва і земель комунальної власності сільськогосподарського призначення Близнюківської селищної ради.
<clears throat> Звернулися з наданням дозволу, надаємо на подальшу розробку для вирощування городини мешканцям Близнюківської селищної ради. Іншої можливості на сьогоднішній день узаконити користування цими городами немає.
Є питання, зауваження, пропозиції? Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про надання згоди на встановлення земельного сервітуту.
Звернулася СГ «Світанок» для оформлення права проходу проїзду чужою земельною ділянкою. На території Лукашівського старостинського округу вони хочуть оформити право сервітуту для можливості виїзду зі свого току.
Угу.
Він переживає, що хтось построїться і перекриє йому виїзд со складу.
Ага. Понятно. Є пропозиції, зауваження? Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Звернувся громадянин Майстренко, який орендує водний об'єкт на території Лукашівського старостинського округу для виготовлення нормативної грошової оцінки, оскільки її раніше на цей водний об'єкт не було.
Мгм. Є пропозиції, зауваження? Прошу винести дане питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних нерозподілених земельних часток паїв.
Звернулася громадянин Скомороха, ПСП Володимирівське і СФГ Костюченка на території Новонадеждинського і Стрільчинського старостинського округу. Ними було виготовлено технічну документацію відповідно до раніше наданих дозволів. Передаємо в оренду і укладаємо договори.
Питання, пропозиції, зауваження.
А чего вы аукционы?
Там, де не витребувані земельні частки паї, відповідно до закону про виділення земельних часток паїв в натурі, пункту 13, ми віддаємо на сьогоднішній день без торгів. Торги відбуваються там, де ця ділянка є комунальною власністю Близнюківської селищної ради. Це передбачено статтею 134 Земельного кодексу.
Ну, это ясно. А есть и другие варианты, как зробили бы. Договор расторгнули, а потом бы через суд присвоили землю, а потом на торги вынесли.
Ми не присвоїли, це є ще таке, як відумерла.
А почему так не идете дальше?
Шановні колеги, давайте не забуваємо, що
Не, вопрос. Вопрос. Почему для громады, чтобы вынести на торг?
Якщо ми маємо у власності, на торги ми не можемо, тут власність не зареєстрована.
Ну вы же зробили уже через суды.
Де?
це ж не витребувані, не
Де? Який об'єкт?
Да подожди ты.
розподілені.
Який саме об'єкт ми так зробили? Там, де земельна частка пай громадянина, який помер, вона відповідно до Цивільного кодексу визнається відумерлою і власністю громади. Це не невитребувана земельна частка пай, це трохи інша форма власності.
Це друга трошки.
Да, добре ранку.
Тут потенційно може з'явитися власник, розумієте?
А там він був, помер, нема спадкоємців.
Тобто після якого року там?
Добре, да.
Було б після 25-го, вже з 1 січня було б, але продлили до 28-го.
Да. Да. Якщо власника не буде, тоді буде процедура, да.
Те саме. Будуть розторгатися ці договори і визнаватися.
Да. А поки законодавство передбачає таку процедуру. Можемо продовжувати?
Да.
Так, дане питання ми голосували за винесення. Голосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, кадастровий номер 0433, що планується до викупу ТОВ «Колос».
Ділянка під об'єктом нерухомого майна виготовлено експертну грошову оцінку, за якою буде здійснюватись продаж цієї ділянки ТОВ «Колос». Таких, на сьогоднішній день 4 ділянки під об'єктом нерухомості, які плануються до продажу.
Є пропозиції, зауваження?
А может все вместе вот это?
Ні, не можемо.
А?
Ну, Ну, треба соблюдати відповідну процедуру.
Протокол, да.
Да. Прошу проголосувати за винесення питання. Дякую. Наступне. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки 0434, що планується до викупу ТОВ «Колос».
Ідентичне питання. Під об'єктом нерухомості, який належить на праві приватної власності ТОВ «Колос», було виготовлено експертну грошову оцінку, і <clears throat> вона планується до продажу.
Є зауваження, пропозиції? Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки кадастровий номер 306 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що планується до викупу ТОВ «Колос».
На цій земельній ділянці знаходяться об'єкти нерухомості, які знаходяться у власності ТОВ «Колос». Вони звернулися з заявою, дозвіл був надано на сьогодні. Ну, затверджуємо звіт про експертну оцінку і за експертною ціною продаємо.
Є зауваження, пропозиції, питання? Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії. Дякую. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки кадастровий номер 0432, що планується до викупу ТОВ «Агрофірма Подольськ».
Під об'єктом нерухомості, який знаходиться у власності ТОВ «Агрофірма Подолівська», виготовлено експертну грошову оцінку і планується ділянка до продажу. Загальна сума по всім шести ділянкам, які плануються до продажу, дві на земельних торгах у формі аукціону, 4. Тут 11 мільйонів 800 тисяч гривень.
Є зауваження, пропозиції, питання? Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії. Дякую. 16. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва за рахунок сформованої земельної ділянки кадастровий номер 0813, що розташовані за межами населених пунктів на території Близнюківської селищної ради, Альшівський старостинський округ.
Шість громадян виготовили проект землеустрою щодо поділу земельної ділянки для ведення городництва. Термін оренди 7 років, відсоткова ставка 3.
Є зауваження, пропозиції, питання? Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії.
Голосовал, я голосовал.
Дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Костюченко Оксані Олександрівні для сінокосіння випасання худоби за рахунок сформованої земельної ділянки кадастровий номер 0242, що розташована на території Близнюківської селищної ради, Острівщинський старостинський округ.
Було виготовлено, це колишній КСП «Побєда», було виготовлено для сінокосіння і випасання худоби проект землеустрою. <clears throat> Затверджуємо і надаємо в оренду.
Є зауваження, пропозиції, питання? Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про зміну умов договорів оренди землі в частині строку дії.
Звернулася СВГ Костюченка і ТОВ «Агропартнер» із проханням збільшити терміни діючих договорів оренди з 7 років до 21 року, оскільки ділянки мають складну конфігурацію і вони були, <clears throat> вартість їх перевищує доцільність ну, типу, обробітку за 7 років.
Є питання, зауваження, пропозиції?
Ще раз объясните, я ничего не понял.
В них укладені договори оренди, діючі на 7 років. Вартість гектара варіюється від 5800 за гектар до 12 тисяч гривень на сьогоднішній день сплати. Вони прохають збільшити термін з 7 років до 21 року, щоб привести ділянки до нормального ладу і отримати хоч якийсь прибуток.
Это пахотная земля.
Да, не вся. У Костюченка дві ділянки рахуються ріллею, але там цілина на сьогоднішній день.
Будуть затрачені великі кошти для того, щоб земля.
Будуть великі кошти, да, і вони прохають збільшити термін до 21 року.
Прошу проголосувати за винесення. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з послідуючим наданням в постійне користування Близнюківському КП «Комунальник».
Звернувся КП «Комунальник» з проханням надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою під об'єктами, які мають назву «Біоплато», це каналізаційна система Близнюківської селищної ради на два мікрорайони – Черемушки і Складнєвої. Бо потрібно на сьогоднішній день проводити реконструкцію цих об'єктів, а ділянки не є в користуванні КП «Комунальник». Хоча й знаходяться біоплати на балансі даного підприємства.
Є питання, зауваження, пропозиції? Прошу голосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення на витребувані нерозподілені земельні частки паїв.
Звернулась громадянка Лук'яненка на території Бурбулатівського старостинського округу, ділянка площею до 3 гектарів. Про надання дозволу <clears throat> і подальшої розробки проєкту.
Є пропозиції, зауваження, питання? Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про зміну умов договорів оренди землі з ТОВ «Агрофірма Подолівська» в частині орендної плати та строку дії.
Три ділянки під залізницею. Вони прохають зменшити орендну плату до 3% і термін до 47 років.
04. Угу. Там акт расчету твій побачиш.
Там нормативка велика.
Я там Угу.
Там страшно просто. І зараз же теж елеватор, ну, не дасть, вони зараз не такі прибуткові, як були трошки раніше. Тому там на одній ділянці 12%, на одній 10%, на одній 6%. Вони прохають збільшити до 3, бо, ну, зменшити до 3. І також аргументуючи тим, що Самойловського елеватора відсоткова ставка 3%.
Угу. Є зауваження, пропозиції? Шановні колеги, прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії.
Да, проголосувала.
Дякую. Наступне. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку, включення до переліку земельних ділянок, які виставляються на земельні торги окремими лотами, встановлення стартової ціни та продаж земельної ділянки у власність для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком.
Це дві земельні ділянки на в'їзді в селище Близнюки, площею 1,8 гектара і площею 2,4 гектара. Звернувся ТОВ «Колос» з проханням провести аукціон, і вони мають наміри викупити ці ділянки у власність. ТОВ «Агрофірма Подолівська», як сьогоднішній користувач, буде повідомлено відповідно до чинного законодавства про проведення торгів за 30 днів.
А что за оборудование там?
Оборудовання там немає, там на сьогоднішній день дві земельні ділянки окремі. Вони в оренді ТОВ «Агрофірма Подолівська», але ТОВ «Колос» хоче отримати власність і в подальшому будувати додаткові банки елеватор.
Є питання ще пропозиції?
Так а як понятно? Вы у них не забрали, тем отдаем.
Ми їх повідомляємо, ми маємо на це право. ТОВ «Агрофірма Подолівська» від переважного права.
Повідомляємо?
Да. ТОВ «Агрофірма Подолівська» від переважного права відмовилася, і є їхній лист.
Проголосувала. Проголосувала.
Ну, давайте проголосуємо, щоб зафіксувати.
Проголосуємо.
Дякую. Наступне. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби.
Звернувся громадянин Володченка Олексій на території Лукашівського старостинського округу і Карпенка на території Стращинського старостинського округу. По громадянину Володченка надано паспорти на трьох корів. У громадянина Карпенка є підтвердження від старости про наявність великої рогатої худоби, про надання ділянок для сінокосіння і випасання худоби. На сьогодні надаємо дозвіл, в подальшому будемо затверджувати, передавати в оренду.
Є зауваження, пропозиції? Дякую. Про надання дозволу на виготовлення техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земель під польовими дорогами.
Звернулося фермерське господарство Борзіка про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель під польовими дорогами на території Олісівського старостинського округу для можливості оформлення цієї земельної ділянки в оренду та приведення її до відповідного стану, оскільки на сьогоднішній день дорога повністю заросша порослю і її треба вичистити, але оскільки вони не є користувачем, вони не мають на це права. Вони зараз виготовляють технічну документацію, оформлюють право оренди. Масив цього поля повністю орендується ФГ «Борзік», що передбачено чинним законодавством. Надання польових доріг, якщо більше 75% поля є в користуванні підприємств.
Є пропозиції, зауваження, питання? Прошу голосувати за винесення питання на розгляд сесії. Дякую. Так, і останнє питання порядку денного про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду.
На території Лукашівського старостинського округу в 2021 році було надано дозвіл громадянину Муринцю. На сьогоднішній день він виготовив проект землеустрою щодо відведення, надаємо в оренду і одна ділянка під 12%, три ділянки під 8%.
Є питання, зауваження, пропозиції? Прошу голосувати за винесення даного питання. Дякую. Порядок денний вичерпаний. До зустрічі на сесії.
Ну, ще є 18.